Все-таки мене не покидає ця ідея, щоб з переносними дзотами для наших хлопців на передовій. От такі от вони в вигляді шара, як на мене. З повітря його буде важко навіть замітити дроном. Попасти в нього теж, навіть якщо збоку буде, грубо кажучи, якась у нас там мінометна, чи там від артилерійського, чи якогось танкового снаряду, ну попасти в неї буде теж важко. Якщо буде хвиля взривна, вона по ходу має, як то кажуть, облітати, тому що нема за що зачепитися. Навіть при попаданні куль там чи ще щось, чи якихось осколків, половина, як на мене, мають уходити якимось просто по касаємій якісь траєкторії. Ця от куля, грубо кажучи, складається тут із чотирьох частин. Вони от внизу от такі мають теж такі загини по боках, теж можливо зробити. Бігом можуть збиратися. З трьох, ну от, чіпаються якимось там шурупами, вісами, цей, шурупами, гайками. Я вже вкладаю тут свої. Всередину можна закладати металічні пластини чи бетонні. От, тут от таку от закладаєш одну, другу. Тут ставляться якісь перепорки, щоб воно утримувало. В землю теж можна зробити декілька, можна углубляти, вкопувати на пів метра, на, чи там на метр. Можна робити невеличкі дзотові дирки, щоб в них там відстрілюватися. Як на мене, дуже оригінальна конструкція і мало би багато в чому могла би, мені кажеться, помогти, спасти людей. Їх, як на мене, не дуже важко зробити. Оцей береться цей формочка, викладаєш, полив, розмастили, висохло. Цього можна робити дуже багато. І досить, досить швидко. Лише потрібно зробити якісь, як то кажуть, випробування десь на полігоні. Попробувати постріляти з різних цих, всередину пробувати закласти, які матеріали, що тримає, що не тримає. Ну, треба зробити декілька випробувань.
Це в натурі з дрона важко побачити. І малюй, який його хочеш колір. Дуже бігом перемалювати, якимось гілками, листями, чим-небудь його прикрити. Що зверху попадання, що збоку, що це, може багато чого утримувати. Тому тут, да, велика дирка, звичайно, це дитяча площадка, але модифікацій можна робити для різних. І це могло б захищати, всередині може знаходитися, там, не знаю, до чотирьох бійців, навіть до п'яти, можуть просто собі ховатися. Це набагато краще, ніж в траншеї, як на мене, сидіти. І там може бути і сухо, і... Ну, не знаю. Кажіть, що думаєте, як на мене, ідея хороша.